Яка на сьогодні найбільша проблема вашої громади?
Російські FPV-дрони.
А що в громаді вдалося зробити за останній рік?
По екології
Так, екологічно.
ну, пробурили скважини підземні з нормальним дебітом води і населення з водою зробили. Ну, там, де води не було. Вперше, мабуть, в 35-річній історії верхній мікрорайон Нововоронцовки, який з 80-х років був без водопостачання нормально, тепер з цілодобовою водою. Налаштували вивіз сміття централізоване. Це також екологічний такий важливий фактор, бо, не знаю, нонсенс, попередники чогось не задумувалися про те, куди дівати сміття побутове, і люди викидали це все в балки, в лісопосадки.
Також одним із важливих напрямків це стала співпраця з громадською організацією «Досить труїти Кривий Ріг». Ми увійшли до мережі їхніх організацій «Досить труїти Україну». Це для нас дуже важливо, тому що наша громада прифронтова, і ми знаємо, як це важливо розвиватися і відновлювати в напрямку екології.
То ми зона бойових активних дій зараз. У мене нашу територію кожного дня обстрілюють. У нас кожного дня літають FPV-дрони. Скажіть, будь ласка, які європейці захочуть вкладати зараз в нашу територію кошти і вивчати її? Мені дуже складно знайти того, хто готовий привезти гуманітарну допомогу в мою громаду.
Ми не восстановимо Каховську ГЕС сьогодні, завтра, а через 10 років. Но громаді, мешканцям потрібно жити.
Ми зараз своїх людей привчаємо к тому, що коли люди жили на Каховці, для них вода це було безкоштовні речі, і 70% втрат для комунального підприємства, крадіжки води і все останнє. Зараз ми під час війни зробили не дуже популярні речі. Ми повністю замінюємо всі мережі по всім нашим населеним пунктам, крім міста Зеленодольськ, поки ми його не чіпаємо, але у всіх чотирьох селах зараз замінюються на 100% всі мережі.